Здається, світ рухається у темряву. Ізраїль заглиблюється в бетонні джунглі Гази і готується до наступного етапу збройного конфлікту з Хамас. Ізраїльські війська ізолювали місто з моря, суші і повітря. Однак Ізраїль і Хамас мають дуже різний військовий потенціал. І коли виникає нерівність у ресурсах і можливостях, менші і технологічно менш розвинені сили зазвичай застосовують асиметричну тактику, щоб використати вразливі місця більших і краще оснащених військових сил. Секретна зброя Хамасу, його козирі, знаходяться під землею. Вже більше десяти років Хамас будує розгалуджену мережу тунелів, заповнених зброєю, боєприпасами і житловими приміщеннями для своїх бойовиків. Значна частина цієї підземної інфраструктури невідома. Однак відомо, що ці тунелі були ретельно продумані, щоб нейтралізувати технологічну перевагу ізраїльської армії. Вхід до цієї підземної мережі є пасткою у всіх сенсах цього слова. Тому в найближчі місяці, коли Ізраїль реалізовуватиме свою стратегію, він повинен мати далекоглядність, щоб уявити, але також і мужність, щоб зазнати поразки. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. У Газі формується специфічний конфлікт як під землею, так і на землі. Ізраїльські військові увійшли в місто з півночі та сходу, відрізавши його від решти сектору. Таким чином, ізраїльтяни готуються до тривалої затяжної війни, в якій їм доведеться вести ризиковані бойові дії в містах і тунелях. Такі умови зводять на нівець технологічну перевагу і відкривають шлях до асиметричної війни. Тому конфлікт у Газі відрізняється від типових конвенційних конфліктів. Розрізнити цивільних і солдатів проблематично, а лінії фронту розмиті. Тому, на відміну від України, асиметрична війна не має чітких рухомих ліній на карті. Противник може і буде діяти в тилу ворога. Під час війни у В'єтнамі американська перевага в бомбардувальній авіації, артилерії та інших видах озброєнь була фактично зведена на нівець завдяки використанню в'єтконгом підземних тунелів. Партизани влаштовували засідки американським та південно-в'єтнамським військам, а потім безслідно зникали. Так само і в Газі Хамас має подібну тактичну перевагу. Однак якщо в'єтконгські тунелі простягаються на великі відстані, то тунелі Хамас більше схожі на лабіринти, сконцентровані на невеликій ділянці. Ще у дві тисячі двадцять першому році армія оборони Ізраїлю заявила, що знищила понад сто кілометрів тунелів під час авіаударів. Ось таку схему вони виявили.
Ізраїльтяни охрестили цю мережу метрополітеном Гази. Отже, підземна інфраструктура в Газі відрізняється більшою щільністю і складністю. Деякі з тунелів побудовані для контрабанди зброї, прихованої від ізраїльського спостереження. Інші є комерційними тунелями, які приносять прибуток від контрабанди товарів через кордон з Єгиптом. Треті слугують командними центрами, складами боєприпасів і житловими приміщеннями для бойовиків Хамас. Незалежно від обставин, бої в цих тунелях будуть важкими. Кожен аспект тунельної війни сприятиме стороні, що обороняється. Хамас матиме багато можливостей для несподіваних атак і зможе контролювати час і характер бойових дій. Простіше кажучи, ініціатива буде на боці Хамасу. Повний обсяг і складність тунельної мережі Хамасу, включаючи її загальну глибину і протяжність, залишаються невідомими для ізраїльтян. Представники Хамас стверджують, що під містом прокладено понад п'ятсот кілометрів тунелів і що деякі з них достатньо глибокі і широкі, щоб ними можна було проїхати на мотоциклі. Для порівняння, п'ятсот кілометрів тунелів – це приблизно половина довжини нью-йоркського метрополітену. Що б хто не думав про Хамас, це угрупування володіє вражаючими інженерними здібностями. Хамас вже більше десяти років має підтримку з боку Ірану і мільйони доларів для інвестування в ці тунелі. Так, незлічена кількість застосувань цієї підпільної мережі виснажить потенціал ізраїльської армії і доведе її до межі, як фізично, так і психологічно. Простіше кажучи, Ізраїль не може покладатись виключно на технологічні засоби для подолання Хамасу. Ще гірше те, що тунелі, які належать Хамасу, відрізняються від тунелів В'єтконга або ІДІЛ. Тунелі Хамас розташовані під одним з найбільш густонаселених районів на планеті. Сектор Газа є домом понад двох мільйонів людей, з яких щонайменше мільйон проживає в північній частині, де розташоване місто Газа. Війна в межах міст ніколи не була легкою, вона обмежує застосування загальновійськових сил, а широкомасштабні військові операції пов'язує з морально-етичними і політичними пастками. У Газі залишається незрозумілим, якою мірою палестинське населення підтримує Хамас. Як наслідок, долі як військових, так і цивільних тісно переплелися. Наприклад, Хамас замінував будинки, споруди, дороги і часто використовує цивільну інфраструктуру як живий щит або як командні центри, це не кажучи вже про заручників, яких він утримує. Хоча В'єтнам, Фалуджа і Мосул пропонують цінну інформацію, вони не повністю відображають те, що чекає на ізраїльтян у цьому контексті.
Крім того, тунелі Хамасу символізують нову парадигму ведення війни. Кожен удар під землею матиме політичні наслідки на горі. У найближчі місяці, коли міжнародна спільнота пильно стежитиме за дотриманням Ізраїлем міжнародного права, права людини і миротворчість опиняться під пильною увагою. Рішення, які приймає Ізраїль, і їх сприйняття впливатимуть на громадську думку в Америці та Європі, на краще чи на гірше. Тому ізраїльтяни повинні покладатись на психологічні операції, щоб оптимізувати свою систему зв'язків з громадськістю, оскільки кожна військова акція і кожний удар вимагатимуть виправдання на світовій арені. Таким чином, конфлікт у Газі є фізичною битвою так само, як і дипломатичною. Всі асиметричні аспекти, такі як тунельна війна, міська війна, підтримка місцевих, заручники, живі щити і психологічні операції, стануть перевіркою на міцність здатності Ізраїлю до тривалого конфлікту. На ізраїльтян у Газі чекає безжальна боротьба. Знаючи це, ізраїльське керівництво розробило унікальну стратегію, спрямовану на те, щоб обійти сильні сторони Хамас і нав'язати на полі бою свої умови. Оскільки Ізраїль не може дозволити собі вести асиметричні бойові дії на вулицях або в тунелях, він хоче викурити бойовиків Хамасу, не нападаючи на них безпосередньо. Мета полягає в тому, щоб ізолювати їх, позбавивши їх доступу до важливих ресурсів, таких як фінанси, сировина, технології і робоча сила, замість того, щоб вступати з ними в пряму конфронтацію. Ця стратегія спрямована на непряму атаку на вищі ешелони ієрархії Хамасу, щоб підірвати їхні оперативні можливості. І хоча пізніше тунельна війна може стати неминучою, на цій початковій фазі конфлікту Ізраїль зосереджується на операції, що характеризується точністю, збором розвідувальних даних і помірним темпом. Багато в чому нинішня стратегія віддзеркалює аспекти операції «Непорушна скеля», але має більш комплексне планування. Тоді, в липні і серпні дві тисячі чотирнадцятого року, Ізраїль провів серію прямих штурмів, укріплених позицій і мереж тунелів у Газі. Операція була розпочата у відповідь на шквал ракет і реактивних снарядів Хамас, спрямованих на ізраїльські цивільні райони. Спочатку ізраїльські В П С бомбардували об'єкти в Газі, але коли повітряна кампанія не змогла стримати Хамас, Ізраїль перейшов до наземного наступу. Це звучить дуже схоже на те, що ми спостерігаємо сьогодні.
Однак цього разу ізраїльський наземний наступ має на меті не суто стримування, а зміну режиму в Газі. У нинішньому наземному наступі ключову роль відіграє ізраїльський Яхалом. Для контексту, Яхалом – це спеціалізований інженерний підрозділ, адепт ведення боїв у міських умовах, особливо досвідчений у виявленні та демонтажі підземних споруд. Ідея полягає в тому, що Яхалом проникатиме і здійснюватиме нальоти на конкретні тунельні мережі Хамасу для збору розвідувальних даних високого рівня. Ці розвіддані потім використовуватимуться для виявлення додаткових командних центрів і офіцерів Хамасу, а також об'єктів критичної інфраструктури, таких як генератори і вентиляційні системи, які мають вирішальне значення для обслуговування тунелів Хамасу. Ізраїль сподівається, що зібрані розвідувальні дані будуть постійно доповнюватись. Розвіддані, отримані під час одного рейду, призводять до іншого, який дає більше розвідданих, більше рейдів і так далі. Цей цикл триває до тих пір, поки ієрархія Хамасу не зруйнується і не стане дисфункціональною. В той час, як Хамас втрачає живу силу, його тунельна інфраструктура занепадає, а здатність виробляти і розгортати ракети, реактивні снаряди і безпілотники сходитиме на нівець. За допомогою цього підходу Ізраїль прагне ліквідувати якомога більше офіцерів Хамасу, не вступаючи в повноцінні бойові дії в тунелях. Що буде після цього, залишається невизначеним, але ізраїльське керівництво планує вирішувати проблеми по мірі їх виникнення. Проте з такою кількістю перемінних багато чого може піти не по плану. Боротьба з повстанцями завжди складна, а міські бої – це ще складніше. Ведення асиметричної війни в такому компактному і густонаселеному місці, як Газа, загрожує політичними наслідками, тому Ізраїль намагається знелюднити місто перед тим, як піти ва-банк. Наразі ізраїльські сили розділили сектор навпіл. Ізраїльська влада неодноразово попереджала близько одного мільйона ста тисяч людей, що живуть у місті Газа, щоб вони переїхали на південь, щоб уникнути небезпеки. Щонайменше сімсот тисяч людей зробили це, але евакуюватись за такий короткий термін посеред зони бойових дій не всім під силу. Приблизно триста п'ятдесят тисяч палестинців залишаються в північній частині Гази і не можуть вибратись. Тим часом ті, хто переїхав на південь, стикаються з гуманітарною кризою. Місцева інфраструктура не була розрахована на такий масовий наплив людей. Тут немає жодних зручностей і людям нікуди йти. Вони не можуть перетнути кордон з Єгиптом з політичних причин, що призводить до гуманітарної катастрофи. Крім того, в рамках своєї стратегії з придушення Хамасу Ізраїль припинив постачання палива в Газу.
Ізраїльтяни стверджують, що Хамас привласнює паливо для роботи своїх електрогенераторів, які використовують для операцій в тунелях. Однак в цьому є певна пастка. Відмова у постачанні палива до Гази націлена не лише проти Хамасу, але й серйозно впливає на цивільне населення. У місцевих лікарнях закінчується паливо, необхідне для аварійних генераторів, а вони критично необхідні для живлення життєво важливого обладнання, такого як інкубатори та інших медичних девайсів. Інша складність полягає в тому, що керівництво Хамасу в Газі може втекти на південь, оскільки Ізраїль не має наміру розгортати в Газі великі сухопутні сили. Крім того, залишити тунельну інфраструктуру Хамасу недоторканою означає, що бойовики і офіцери Хамас зможуть використовувати ці тунелі для укриття після завершення бойових дій. І в цьому полягає суть асиметричної війни. Універсальної дорожньої карти для перемоги в ній не існує. Кожен конфлікт унікальний, і ізраїльська стратегія відображає тип асиметричної війни, необхідної в Газі. Однак чого не вистачає в ізраїльському плані, так це кінцівки. Хамас не є державою. Ніхто з угрупування не підніме білий прапор, тому перспектива вирішальної військової перемоги, як в інших конвенційних конфліктах, є малоймовірною. Цілком ймовірно, що Хамас переживе цей конфлікт, якщо не як організація, то як ідеологія, а на його місце прийде якесь інше угрупування. Загалом Хамас втілює ідею про те, що єврейський народ має бути назавжди виселений з Близького Сходу, силоміць. Ця концепція приваблює багатьох палестинців, оскільки не існує реального дипломатичного горизонту, з яким вони могли б пов'язати свої надії. Єдиний спосіб подолати ідеї, які втілює Хамас, це запропонувати кращу ідею, таку, що не передбачає гри з нульовою сумою. Ізраїльські законодавці ще не визначили, як це виглядатиме або які параметри визначають перемогу в Газі. Отже, якщо Ізраїль хоче перемогти Хамас, він повинен перш за все визначити політичні цілі на період після перемоги. Він повинен розробити свої умови перемоги, старанно визначаючи пріоритети політичного бачення, ширшого, ніж просто Хамасу і Гази. І в цілому, щоб забезпечити тривалий мир, Ізраїль повинен перезавантажити весь свій підхід до цивільного палестинського населення. Чого Ізраїль не може зробити, так це примусити палестинців підкоритись. Без політичного врегулювання ендемічне коріння екстремізму, що існує в Газі, призведе до появи нового войовничого руху за лічені роки. Хамас як ідеологічне утворення не можна викорінити за допомогою куль і бомб. Ідеї несприйнятливі до фізичної сили.